Д П «Місцеві дороги Запорізької області» уклало з ТОВ «Будівельна компанія «Кальміус» три контракти на будівництво у Запоріжжі на загальну суму шістсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Усі проекти в межах української програми, що реалізується за фінансування Є С. Що будуватимуть? Корпус дитячої обласної лікарні з укриттям – чотириста тридцять дев'ять мільйонів гривень. Укриття для гімназії номер чотири – сто одинадцять мільйонів гривень. Укриття для гімназії сімдесят шість – сто сім мільйонів гривень. Усі підряди «Кальміус» отримали без конкуренції, вимоги до персоналу були мінімальними. Ціни на будматеріали суттєво завищені. Наприклад, арматуру закупили по тридцять дев'ять тисяч шістсот гривень за тонну, тоді як ринкова ціна двадцять шість тисяч гривень. Переплата понад шість мільйонів гривень лише по цьому одному виду матеріалу. Аналогічно, завищені ціни на бетон і вентиляцію. Про підрядника ТОВ Б К «Кальміус» зареєстровано сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, за місяць до тендерів. Статутний капітал п'ять тисяч гривень. Штат на момент першого договору – одна людина. Для підтвердження досвіду фірма подала єдиний субпідрядний договір на двадцять три мільйони гривень із компанією «Позитив», яка в березні оформила «Кальміус» як субпідрядника на своєму ж об'єкті. Цей договір оформили в один день з погодженням від замовника, коли «Кальміус» існував третій день. Роботи «Кальміус» нібито завершив за два тижні з одним оформленим працівником у перші дні. Компанія «Позитив», яка позичила досвід, отримала держпідрядів на понад один мільйон гривень, здебільшого від цього ж замовника. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року внесла до чорного списку А М К У за змову на тендерах. Пов'язана із наближеними до місцевої влади особами. Фінансової звітності «Кальміус» не подавав узагалі. Замовник це порушенням не вважає, посилаючись на те, що компанія нова. Техніку «Кальміус» орендувала у фірми зі схемою «Неспеціалізована оптова торгівля», чиї власники фігурують у ще десятках юросіб. Будівництво лікарняного корпусу вже почали наступного дня після підписання договору. Тендери перебувають під моніторингом ДАСУ. Аудитори мають питання до завищених цін, відсутності частини документів у переможця та до законності підтвердженого досвіду. Найбільший контракт – триста дев'яносто чотири мільйони гривень отримала фірма з гучною назвою Глобал солюшнс, але з вкрай туманною репутацією. Фірма має розробити автоматизовану систему захисту Дністровської ГЕС. Але у відкритому доступі ані тексту договору, ані розбивки по цінам. Контракт уклали за процедурою «Українська визвольна війна». Це дозволяє не публікувати деталі, хоча в інших випадках того ж тижня Укргіденерго все ж оприлюднило угоду. Хто такі Глобал солюшнс? Зареєстровані дві тисячі двадцять першого року. Перший підряд лише торік – два мільйони гривень, другий одразу на триста дев'яносто чотири мільйони. Юридична адреса – офісна багатоповерхівка на Солом'янці, де прописані ще понад чотириста фірм. Жодного описаного проекту на сайті, лише фраза «Ми команда професіоналів».
З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік Укргіденерго уклало контрактів на двадцять два і два мільярда гривень на облаштування протидронового захисту для відновлення об'єктів після атак. Пити без конкуренції. Компанія «Оболонь» майже монополізувала постачання води для Міноборони, піднявши ціну до чотирьох гривень на літр. І все це без суперників на тендері. Ціна чотири гривні за літр питної води – саме стільки платить держава за кожен літр у пляшці об'єму півтора літри, які отримують українські військові. Переможець тендеру «Оболонь» – відома компанія, яка єдина взяла участь у торгах тринадцятого травня. Загальна вартість угоди – шістсот п'ятдесят два мільйони гривень. Це тендер Державного оперативного тилу МОУ, який забезпечує армію продуктами та водою. Ціна стала найвищою за останні два роки. Для порівняння, ще на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, коли в торгах брали участь інші постачальники, ціна була в середньому три і вісім гривні за літр, а в дві тисячі двадцять четвертому ще нижче – від двох до трьох гривень за літр. Як тільки немає конкуренції, ціна росте, а конкуренції на цих тендерах зазвичай і немає. У більшості випадків максимум одна-дві компанії із понад восьми фірм, що пробували вийти на ринок. дев'яносто відсотків контрактів дістаються саме «Оболонь». Водночас «Оболонь» має свої аргументи. Доставка води в умовах війни складна, а штрафи, які просуває держава, несправедливі і ризиковані. Так, новий контракт передбачає штраф у сто відсотків вартості товару за затримку понад сім днів. Після переговорів цей термін продовжили до чотирнадцяти днів. Доставку за один день теж вдалося змінити на три, але залишили норму по двадцять чотири години на відповідь за якість товару, навіть якщо потрібен лабораторний аналіз. Ще один пункт дозволяв замовнику не платити за всю партію, якщо постачальник допустить навіть дрібне порушення. Цю норму з договору прибрали. З вами була Жакліна Даніленко. Слідкуйте за новинами на телеканалі «Репортер».